Я б хвилювалась із-за простих там питань, там, що там приготувати на вечерю, що там, що робити, куди піти погуляти, а не думати про те, що зі мною може щось трапитись.
В Ірпені вперше в Україні показали документальний фільм «Espoirs» або у перекладі «Надії». Він розповідає непрості історії п'яти юних спортсменів із різних куточків світу. Серед них майстер спорту України міжнародного класу, чемпіонка Кубка Європи, триразова чемпіонка України, дзюдоїстка з Ірпеня Анастасія Чижевська. Дівчина родом з Луганська. У чотирнадцятому році через війну вимушено покинула свою домівку та переїхала до Ірпеня. Тут професійно займалася дзюдо в спортивному клубі «Дзюдока». У перші дні повномасштабної війни Анастасія виїхала до Києва, а згодом за кордон. Там не припиняла тренувань.
Не можна переривати тренувальний процес, тому що в мене і там і старти, і кубки, змагання були. Я повинна була тренуватися. Морально тяжко, тому що кожен день ти перевіряєш новини, ти дзвониш мамі, питаєш, що там трапилося, ще, ну, тато на фронті до вересня місяця був. І кожен раз, там, коли в нього був зв'язок, я така думаю, будь ласка, будь ласка, можна я поговорю?
У вересні двадцять другого року батько спортсменки загинув у боях під Краматорськом. Анастасія дізналася про це дорогою на чергові змагання.
В неї дуже важка доля. Я її знаю з дитинства, ще коли вона переїхала з Луганську. І, але вона завжди на позитиві, і в цьому фільмі навіть от її вже добиває, да, обставини ці життєві, в неї вже забрали батька, вона постійно сама її життя, саме її життя, як і все наше, всі наші життя, знаходяться постійно у небезпеці, але вона суперпозитивна дівчинка, і ви це побачите у фільмі, як вона з позитивом проходить ці складнощі.
Документальну стрічку «Espoirs» створили французькі журналісти до Олімпійських ігор двадцять двадцять чотири. Уперше фільм представили світові на закритому показі у Франції.
Історією української дзюдоїстки Анастасії Чижевської, яка пройшла неймовірні абсолютно випробування, зможуть певним чином надихнутись інші. І дуже важливо показати це світу.
Дуже багато людей плакало, дуже багато підходило до мене, казали, що я там сильна, молодець. Ну, було тяжко. Я бачила, як людям було тяжко це дивитися. Важливо тому для того, щоб не забували за кордоном, що коїться у нас тут. Тому що якщо про це не будуть говорити, про це не буде ніхто знати, не буде знати наших тяжких умов, і війна, ну, я не знаю, який буде ісход війни.
На прем'єрний показ фільму в Ірпені запросили юних спортсменів. Вони не тільки першими в Україні побачили фільм, але й мали змогу поспілкуватися з Анастасією Чижевською та іншими видатними українськими спортсменами і спортсменками.
Я їх знаю, може, дивився на Олімпійських іграх.
А зараз вживу зміг побачити?
Да, вживу я автограф отримав особливо. Мені це буде нагадувати як е, е, мотивацію, щоб дивитись на них і досягати таких цілей, як вони.
В даний час, коли у нас в країні війна, це дуже важливо висвітлювати саме такі події, саме таких спортсменів, які готуються до спортивних змагань і досягають результати попри ті втрати, які у кожного є чи в сім'ї, чи в родині.
Наразі Анастасія Чижевська вже повернулася в Ірпінь. Залу, у якому дзюдоїстка тренувалася до повномасштабного вторгнення, знищили росіяни. Але попри все, вона продовжує займатися улюбленим спортом. Разом зі своїми тренерами Олександрою Старковою та Кареном Балаяном готується до відбору на наступні Олімпійські ігри.
Зараз у нас на меті це відібратися на наступні Олімпійські ігри, представляти місто Ірпінь там з гідністю. І зараз ми працюємо над тим, щоб вона взяла там ліцензію, буде багато змагань, буде багато важких часів попереду, і ми сподіваємося, що у нас буде змога їх пройти.